Да, знайомі місця, дорогі серцю місця. Бо я розпочинала свою діяльність саме з Дніпровського районного суду, ще молодою дівчинкою. Тільки школу закінчила, отримала направлення і пішла працювати. І працювати, і навчатися. То мені тут все рідне, всі магазинчики. В обідню перерву з дівчатами виходили прогулятись. Гарний час був. Молоді, гарні такі, всі з гумором, активні. Любили ми свою роботу, любили ми своїх керівників, любили своїх вчителів, суддів, всіх любили. Всі були дуже високопорядні і такими і залишились. Дуже вдячна за те, що направляли, вчили, гарну дорогу дали. Але зараз, бачите, такий час, і хочеш реалізувати свої можливості, здібності, досвід. Ні здібності, ні досвід, ні інші якісь якості. Взагалі це нікого не цікавить. Цікавлять інші речі, <laughs> акценти на інших речах. Тому ми якось, знаєте, не в нагоді. В нагоді тільки самі собі. Суспільство якось і, і компанії, і, і всі ті, хто пов'язаний з юридичним бізнесом, на це не звертають увагу. Хоча повинні звертати, я так вважаю. Все має значення, і досвід, <clears throat> і виховання, і рівень культури, і той шлях, який ти пройшов, з ким ти пройшов. А вчителі у нас були найкращі. Дай Бог, щоб зараз такі були. І я не думаю, що зараз такі є. Раніше все було на людському факторі побудовано. Зараз все якесь, знаєте, штучне. Штучне якесь цифрове. Ем, як вам сказати? Мені було дуже цікаво ем, бути учасником е, подій, які відбувалися в судових засіданнях. Мені все було цікаво, і як виступали адвокати, як виступали прокурори, як виступали спеціалісти, що казали потерпілі, свідки, обвинувачені. Ну, все мені було цікаво. Це був живий процес.
Змагальність, змагальність сторін мені була цікава, промови адвокатів. Я це все, знаєте, <laughs> як губка в себе впитувала, мені це було просто як бальзам на душу. Зараз все нівелюється, навіть, навіть те, що повинно мати е, людський фактор. Акцент на цьому треба робити. Без цього неможливий процес правосуддя. Зараз все електронне, через телефон адвокат має право вести конференції з, з автомобіля, з квартири, а з туалету не можна. Ну, таке щось. То проходжу, дивлюсь, згадую, і так мені тепло на душі стає, наче, <laughs> наче я і не, не подорослішала, така, яка була, така й залишилась в тому віці, в радісному. Да. Користуючись нагодою, передаю привіт Людмилі Олександровні, хто в мене дивиться. Багато суддів, і всі були такі, знаєте, не вели себе так, як королі. А зараз якась шмакодявка в канцелярії сидить, а стільки пантов, що голові суду дуже далеко. Судді були легкі в спілкуванні, не панібратство, звичайно, але, але вели себе як люди. Звичайні люди, яким нічого людське не байдуже. Да, приємно мені згадувати ці часи. Хоча скільки вже років пройшло, мама дорогая. Боже, уже скоро помирать, <laughs> а я згадую. Спогади інколи це як ліки. Згадаєш ті часи, і на серці тепліше, на душі веселіше. І якось відволікаєшся від сьогодення. Подивіться, що робиться. Це ж уму непостижимо. До чого дожились держави, до чого дожились люди, до чого дожились політики, який непрофесіоналізм у спілкуванні, <clears throat> налагодженні контактів між державами. Все це, бачите, призводить до певних наслідків. Я не хочу так заглиблюватись, але, але вважаю, що все це, все це непрофесіоналізм у відносинах.
Отакі справи. Ну, будемо сподіватися, що настануть часи світлі, добрі, але ж скільки ще треба часу, щоб вийти з цього становища е, жахливого. А головне, що людей не повернеш і ні з кого не спитаєш відповідальності. Дзеро. Ну, будемо жити, як є таке прислів'я. Е, Бог не без милості, ми не без долі. Так що все буде добре.